Привіт, друзі! Думаю, вам мене добре видно. Я їду не поспішаючи, тому, а ну, якщо я виключу світло, ні, вам мене видно так погано, так вам видно мене краще. Ну що ж, давайте будемо їхати так. Про що хочу сьогодні поговорити, про що моя вечірня казочка? Моя вечірня казочка сьогодні про аб'юз, про аб'юз у наших відносинах. <clears throat> Про те, як ми не вміємо е, будувати особисті кордони, про те, як це і яким чином на нас, на нас це відображається. Отже, давайте спершу визначимо, що таке аб'юз. Ох, ти бачиш, як хорошо, коли люди йдуть, а у них світа е, відбиваючі наліпки, і видно, що хтось по краю дороги йде. Це дуже-дуже, я скажу вам так, це зберігає життя і пішоходам, і водіям, і не ламає життя нікому. Тому що жоден водій не хоче бути вбивцею пішохода. Ну, я думаю, жоден пішоход не хоче бути правим, але мертвим. <laughs> Отже, поїхали. Що таке аб'юз? Аб'юз – це насилля. Насилля будь-якого виду. Психологічне, економічне, сексуальне, фізичне і моральне. Бачите, скільки є видів. Отже, аб'юзер – це не обов'язкова людина, яка повинна е, вас бити. Е, це людина, яка може вас постійно принижувати. Е, і, на жаль, аб'юзерами можуть всі бути. І тато, мама, подруга, друг, коханий тощо. Хтось знає про свої аб'юзивні якісь м- якості. От. Хтось не знає, а робить це підсвідомо. Але ціль аб'юзу – це отримати ресурс, який він хоче, не докладаючи ніяких зусиль або не даючи нічого на, е, ну, скажімо, навзаєм. Наприклад, наприклад, і мама хоче, щоб її дочка чи син частіше дзвонили. Що вона робить? Вона використовує е- аб'юзивні техніки, е- які роблять, м- знаєте, вганяючи в жертву свою дитину, кажучи: Конечно. Тобі ж твої друзі дорожчі. Конечно. Це ж мама, до неї можна не поспішати. І людина може відчувати себе винною, да, в позі жертви. От як же ж так, як то кажуть, маму образила, обіділи мишку, напокарив норку. От, насправді, да, або, наприклад, як тільки ви не приїжджаєте, в мами болить серце. О, як, як тільки ви не приїжджаєте по первому зову. А ще саме цікаве те, що в неї дійсно може розболітися серце на фоні того, що ви не виконали, не дали їй цього ресурсу, який їй так повинен, ну, був потрібний цей ресурс. Е, далі цікава річ, <clears throat> але частіше аб'юзери знають, знають і використовують свої психотехніки, тобто є аб'юзивні техніки, це людина все-таки, скажімо так, вона схильна до домінантності, але це ще такий невроджений. Хороший вроджений аб'юзер за, взагалі це людина, яка, знаєте, я би так сказала, ну, вона не відчуває там про совість нічого, як, як, як хтось сказав, це людина з ампутованою совістю, тобто народжена без совісті, без сочувствия тощо. Це вже туди більш до психопатів, вони володіють всіма, всіма методами аб'юзу. Так от, хочу вам сказати про те, що так, іноді наші батьки, да, аб'юзять нас для того, щоб, ну, якось, якось отримати той ресурс, який, який вони хочуть. От. Але ми зараз хочемо поговорити про, не про батьків, а давайте поговоримо про аб'юз у відносинах. Давайте проговоримо зараз, бо до мене дуже багато людей звертаються за е, порадами, за, е, ну, я б сказала, ну, за консультаціями. І досить часто я бачу, що вони у відносинах з, з психопатами. Психопатія – це не хвороба, це патологія. Патологія не є хвороба. Хвороба – це коли людина страждає. А патологія – людина не страждає. От, наприклад, якщо людина не знає, як виглядає е, червоний колір, то вона навіть не буде страждати від того, що вона не бачить червоного кольору. Або якщо людина не, не е, знає, не відчуває, як відчувається, наприклад, солодкий смак, вона не буде ніколи хотіти солодкого, вона не буде страждати від недостатності солодкого. І їй буде взагалі незрозуміло від слова, ну взагалі незрозуміло, як це солоденько. Повертаємось до психопатів.
У багатьох з вас, у кого не складається особисте життя, я зараз буду казати речення, які говорять психопати, а ви будете відслідковувати, є у вас це в відносинах чи ні. Жінка, яка, ми будемо говорити до жінок, але чоловіки хай перекладають, ну, навпаки. Так от, жінка, яка живе з психопатом, через вона, по-перше, ізначально, як тільки ви познайомились, це був принц вашої мрії. От ви, могло бути таке, що а, ви однаково наче як то думаєте, да, і він вам такий, який ви хочете. От любите ви віршики, він вам віршики буде читати. Да, вивчіть одного віршика і буде його юзати. А, любите ви, е, наприклад, не знаю, романтику, е, зірки рахувати, він буде з вами зірки рахувати. Тобто, розумієте, такий, що до рани клади. І досить часто жінки потім кажуть мені: боже, ну я коли його зустріла, я думала, що це моє щастя. Я думала, що це той принц, якого я все життя шукала. Того, що він саме такий, як я намалювала, всі мої бажання, все, е, ну, прям, прям от все, да, збувалося там, і він прям такий, як я хотіла. Але як тільки психопат отримує те, що він хоче, що він ну, зазвичай хоче? Дуже часто він хоче, е, наприклад, він вирішив створити сім'ю. Психопатам обов'язково потрібна сім'я. Обов'язково. Е, він вирішив створити сім'ю. Е, і завжди має бути хтось, хто буде від нього залежати, хто буде кормити його своєю е, енергією і хто буде його обслужувати. Неважно як. Їсти, варити, е, прибирати, ходити на роботу. Психопати досить часто можуть сказати: не треба, щоб ти работала, я нас обеспечу, не работай. Проходить час, він перестає давати кошти або дає дуже мало коштів, і ця людина, ця жінка починає розуміти, що їй треба йти на роботу, а він каже, жінка должна займатися сім'єю. А ти, ну а як же сім'єю, так я, я в тебе на памперси гроші там, ну, випрашую. Ну, економні будь. О, тобто ви винуваті, запам'ятайте, у психопата завжди винуваті ви. Раз. Далі. Психопат завжди використовує техніки, при якій ви завжди чує, відчуваєте себе винною. Навіть якщо він вас побив, він потім вам скаже, це же ти мене спровоцировала. Або е, це ти винувата. Е, від тебе залежить мій настрій. Е, от якби ти не кричала, якби ти то не робила, якби ти щось... Тобто ти винна, те, що людина по відношенню до тебе робить е, якісь негативні, неправильні вчинки, це взагалі ніяким чином е, людина не бере на себе відповідальність. От, ви, ви будете завжди винуваті. От завжди.
Навіть якщо він вас спіймає, е, чи це якщо ви його спіймаєте на е, ізміні, да, наприклад, на ньому буде сидіти якась е, баришня скакати, а він скаже: ти все неправильно поняла. Ти завжди робиш з нічого проблему. Психопати досить часто використовують, тобто запомнили, перше, психопати завжди, завжди ніколи не бувають винні. Психопати майже ніколи не просять вибачення. Якщо вони під якимось натиском обставин попросили у вас вибачення, будьте готові до того, що коли ви помиритесь, він вам, а, ну, він вам, як отомстить українською, е- за своє приниження. Тобто ви за це приниження заплатите в два рази більше. Далі, психопати досить часто використовують газлайтинг. Що таке газлайтинг? Газлайтинг – це така техніка, по якій людина починає е, сумніватися у своїх е, почуттях, у своїх е, відчуттях, у своїх діях. Наприклад, він вам тільки що сказав, що ви дура. Проходить день, два, ви говорите: ну ти ж назвав мене дурою. Він каже: я такого не казав. Як не казав? Ну ти ж казав. Ні, ти неправильно все зрозуміла. Може, тобі почулось, я такого не казав, не було такого. І він так впевнено буде вас, е, як би так сказати, переконувати, що ви скажете: блін, може реально не казав, може мені почулось? І це буде не, не тільки в цьому, ну, в якомусь випадку, в інших також. Досить часто психопати на людях, вони дуже харизматичні, вони дуже обаятельні. Вони такі солоденькі цукерочки, що коли на ваші відносини дивляться ваші оточуючі, то м- вони кажуть: та ні, в тебе, ти що, та в тебе нормальний чоловік, або в тебе нормальна дружина, це з тобою щось не так. І досить часто спершу в шутку, а потім ну, серйозно, психопат може говорити вашим оточуючим: та там наша, моя дружина трошки прихворіла, трошки нерви, нерви здають, да, да, нічого страшного, не, не звертайте уваги. Да. Потім проходить час, він знову про це говорить, досить часто, постійно, провокуючи вас на якісь негативні емоції, і коли ви ці емоції не в силах стримувати, вони дуже добре вміють вас провокувати на ці емоції. Так от, коли ці емоції все-таки з вас вильються, е- психопат покаже світу, що це ви, ну, ви хвора людина. І прийде час, ви можете думати, що ви реально хвора людина. Хоча на самом деле нічого такого немає. Далі. Психопати дуже мстиві. Ніколи вони не залишать свою жертву, якщо вони їй не отомстять. Не завжди психопати хочуть е- з вами розійтись. Ні-ні, вони можуть хотіти жити з вами все життя, о, того, що все життя має хтось їх Утримувати, або е, ну, секс давати, або е, їсти кормити, да, або він хоче, психопати дуже, до речі, це якраз ці кар'єрісти, всі оці люди, яким дуже важливо мати правильний соціальний статус, тому всі психопати хочуть, щоб у них була, як у всіх, сім'я, діти і візуальна картинка, візуальний ряд, е- е- щоб всі дивилися і сказали: "Боже, яка чудова сім'я". Саме психопати викладають, досить часто їх жертви також викладають фотографії щасливої сім'ї в той момент, як хтось може, ну, ну, там може робитись вообще совершенно друге. Е, психопати досить часто хочуть дітей не для того, що вони люблять дітей. Взагалі вони не люблять. Запам'ятайте, психопати не люблять нікого, окрім себе. Все. Це настільки патологічна, егоїстична любов до себе, що ти не, ну, ти реально дивишся і думаєш: "Блін, ну як так може бути?" У аб'юзерів багато психопатичних свойств, але вони не можуть бути незакінчені психопати. Тобто аб'юзери, вони можуть періодично якісь от, обладати аб'юзивними якостями, да, але ще у них може все-таки бути якесь там відчуття, почуття там і так далі. З психопатами це складніше. Так от, у е, чистих таких, знаєте, ну, хороших, як, якісних, як я кажу, психопатів завжди народжуються діти або аутисти, або також психопати. Дуже часто, якщо ви виросли в сім'ї з аб'юзивними батьками, досить часто ви можете виконувати дві ролі. Спершу ви будете жертвою, потім, потім ви самі будете аб'юзити. От. Тому дуже багато зараз придумали такий термін аутизм. Хочу сказати, завжди, майже, майже завжди, коли аутизм ставиться дитині, шукайте батьків-психопатів. Там. І розумійте таку річ, якщо у вас чоловік чи дружина психопат, не може бути здорової народженої дитини. Воно може бути геніальна ця, ця дитина, притом геніальна до якому там рахує, там, да, там в два роки читає, ще щось таке. Але, але, до речі, психопатів дуже хороші получаються спеціалісти, знаєте, які? Військові класні, дуже класні м- хірурги, лікарі, от іменно такі, знаєте, там травматологи, стоматологи, е, дуже класні. М- ух ти, ух ти, ух ти, чик-чик-чик-чик-чик, а як нам їхати? Ой, підождіть, друзі, трошки не туди, трошки не туди я. Хорошо, що ззаді нікого не було. Повелась на, на огні, на сверкаючі огні. Тут були вогники, стояла, стояли, заправлялися машини, і я на них поїхала. Так, <clears throat> так от, <clears throat> психопати, вибачаюсь, трошки за рулем, їду темно, то досить так не, не завжди комфортно е- відсліджувати дорогу. Так от, психопати е- дуже хороші адвокати.
Е, дуже хороші військові, дуже хороші це люди, які ставлять собі ціль і вони до неї дійдуть в будь-якому випадку. Знаєте, бачу ціль, не бачу препятствий. Якщо ця людина, наприклад, ваш конкурент, то краще зійти з його путі, того що ви, ну, не будете, е, я би так сказати, ви будете розтоптані. Це якраз оті стерви і стервіці, які йдуть по головам для досягнення своєї цілі. Е, далі, далі. Люди, які зв'язують своє життя з психопатією, які, ну, з психопатами, які зв'язують своє життя з різного роду аб'юзерами, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, ви... А ну, підождіть, трошки тут помовчу, бо щось я тут так їду, якось непонятно. Е, вони будуть завжди хворіти. До речі, у жінок завжди може бути е, ну, щось таке по-женськи з гормонами. Щитовідка, гінекологія, поняли? От, оця вся тема. Тому, ну, будьте, будьте, зразу, зразу, а, онкологія, до речі, онкологія часто. Е, так, а що я тут? Куди я тут їду? Ага, це виїжджають з заправки фури великі, а вони такі, ой, які вони гарні, які вони гарні, такі різнокольорові, з такими вогнями, знаєте, наче то свято якесь. <laughs> Так от, хочу вам сказати, що, пам'ятайте таку річ, у психопатів завжди, ну, у, ж, ні, у партнерів психопатів завжди є ризик онкології або нервових захворювань. Тому якщо ви відчуваєте, що почали боліти не з того, не з сього, приходите до лікарів, лікарі не знаходять ніякої, ніякої хвороби, е, шукайте проблему у відносинах. Дуже багато людей питає, а як же так зробити, щоб, ну, так сказати, від, не страждати від психопатів? Для того, щоб не постраждати від психопатів, потрібно закінчити з ними відносини, як би це не звучало. Батьків ми відкладемо далі, ми потім про це поговоримо якось. Сьогодні ми говоримо про партнерів. Так от, вам прийдеться вибирати, чи ви, чи психопат. Потому що у психопата завжди така формула «давай вместе любить меня». Жоден психопат не може справді кохати іншу людину. От взагалі, від слова зовсім. Далі. Е, жоден психопат не буде про вас піклуватися. Якщо він вам купив якісь ліки, це, наприклад, коли ви захворіли, це тільки тому, що йому потрібно, щоб ви були скоріше здорова і виконували свої функції. Досить часто психопати е, люблять, щоб, наприклад, дружина працювала е, також, да, на рівні приносила свої кошти і тратила, угадайте на кого. Явно не на себе, поняли? Далі.
<coughs> Здається, ну, перше треба почати е, навчитися вибудовувати свої особисті кордони. Кожна людина дається нам для того, щоб ми щось, ну, пройшли якийсь іспит. І досить часто цей іспит звучить так, що е, з психопатами зв'язуються люди, яким потрібно навчитися вибудовувати особисті кордони. Що таке особисті кордони? Це коли ви не маєте відчитуватися, з ким ви проводили час, там, да, пили каву. Да? Е, хочете, ви говорите, не хочете, не говорите. Або ви сказали, я була там з Танею, але е, ви не зобов'язані, ну, розказувати, про що ви говорили, де саме ви були, хто до вас при... Ну, поняли? Оце? От. Психопати, до речі, дуже ревниві. Дуже ревниві. Чого? Вони ревнують не того, що вони відчувають свою слабкість, вони ревнують того, що вони до вас відносяться як до своєї речі. Для психопата ви не є особистістю. Ви не є людина, ви річ. Моя собственность, мій раб. Понимаєте? Ви можете навіть чути, як психопат буде говорити вам таку річ. Ти прям як моя рука. Я прям чувствую тебе от як часть свого тіла. Не ведіться, це не про кохання. Психопатія – це якраз саме той діагноз, який не лікується, того що насправді психопати ж не страдають. Лікується те, що приносить біль. Психопатам біль це не приносить, у них все нормально. Вони наслаждаються. Це ви можете страдати, а у психопата все прекрасно і замечательно. Це по-перше. По-друге, е- патології не лічаться. От просто ніяк, ніякими медикаментами, нічим. Якщо є дуже такий агресивний прояв, а, а, кстати, психопати всі агресивні, от всі. Вони періодично агресують і періодично вони можуть кричати, зриватися, можуть підняти руку. До речі, психопатам не рекомендується... Так, а ну-ка, підождіть. Підождіть, друзі. Психопатам не рекомендується алкоголь. Ой, ось сюди трошки не туди. Алкоголь, того, що вони себе взагалі не контролюють. Це по-перше. По-друге, психопати це люди, які... А, так от, вони можуть вас ревнувати зовсім безпідставно, і це завжди. Кроме вас, кром, кроме нього, у вас нікого не должно бути. Досить часто психопати ссорять своїх жертв з е, батьками, з друзями, е, з усіма. Спершу вони вас слухають, да, а потім кажуть, вони не хотя, вони не хочуть, щоб ти була щаслива, або вони не хочуть, щоб ми були разом, або ще щось. Ви просто потім побачите, як з часом у вас перестають, ламаються відносини. У вас перест... у вас немає потім подруг, друзей тощо. У вас немає, у вас можуть бути якісь спільні приятелі, які йому цікаво. Ні. Батьки також будуть відходити на дальній план. Тому Теж відслідковуйте цю тему. Ну і останнє, скажімо, достатньо вже тої інформації, бо мені трошки важкувато їхати і дивитись, але вам хочу сказати таку річ. Як кажуть, а як зробити, щоб він страдав? А не як. Він буде страдати тільки в тому случаї, якщо ви досягнете успіху і не будете давати йому свій ресурс. Вас не буде поряд. Поки ви будете поряд з психопатом, ви завжди будете травмовані. Ви не можете у двобою е, перемогти психопатію. Е, ви можете, скажімо так, це якби ви стали, ну, якби ви були теж психопатом, то тоді, да, вони просто розходяться. Але відкрию вам велику таємницю. Якби ви були психопатом, е, ви би з ним не ввійшли в зв'язок. Зрозуміли? Вони завжди шукають хороших, правильних, чесних, відкритих, сочувствуючих, добрих. Тобто це якраз той ресурс, це їх фраза «без лоха і шість плоха», це їх фраза. Це їх фраза, якщо людина добра, то це значить лох. Це про них, це вон, їм це смішно. Вони не сприймають будь-які цінності, е, притом общеприйняті цінності, вони не сприймають мораль, вони, у них, для них цього нема. У них двойна мораль. Е, те, що можна мені, не можна тобі. Я буду тобі зміняти, я буду ховати гроші, я буду хорошо кушати, хорошо одягатися, але ти не можеш цього робити. Ти же, ти же жінка, може звучати це, або ти же мать. Якщо це дружина, це що менше, вона може чоловіку говорити, ну ти ж добитчик, ну давай поднапрягись там, не знаю, золоті гори мені насип, тому що я така прекрасніша. От я на це заслуговую, а отак от. Ви завжди будете себе коло психопата чути, чувствувати какашкою. Якщо ви живете з психопатом, ви будете виглядати на п'ять-десять, а то і п'ятнадцять років старше. Ви будете тупеть, жирнеть, болеть і деградувати. Ваші діти не будуть вас е, поважати, того, що ваші діти, хочеться вам чи не хочеться, вони будуть все одно з якоюсь долею психопатії. І прийде час, вони до вас будуть відноситись точно так, як відноситься до вас ваш чоловік. Ми говоримо зараз або партнер. Е, далі. Якщо він на вас одружився, не потрібно радісно пляскати в долоні, тому що поки він, поки ви не, не одружені, немає якогось штампу, у вас ще є шанс смитися. Якщо ви будете одружені, це вже, знаєте, як то кажуть, вам вирок. Він може у вас відсудити дітей, притом очень легко, зробити вам репутацію алкоголічки, наркоманши, е- проститутки і психічно хворої. Ні, це для нього не проблема. Півроку і ви будете в глазах оточуючих така, і суд піде на його е- користь. Якщо він не може зробити це м- юридично, він просто викраде вас дитину. І знаєте, в чому прикол? Прикол в тім, що діти йому і нахер не треба. Ці діти або будуть коло, ну, коло, скажімо так, як вони звуться, ну, коло його батьків, да? Або Ці діти будуть виховуватися в його системі цінностей. Тобто він буде ростити собі подобних. Психопати дуже люблять щось оставляти, якесь наслідя після себе. Але це не про любов. І їм буде все одно. І виростять вони таких же самих монстрів, як вони. А діти у вас крадуться або відбираються для того, щоб вам зробити максимально боляче. От для чого. Представляєте? Яка цікава річ. Це вам на майбутнє, бо я знаю дуже багато таких історій, е, історій моїх клієнтів. Я дуже давно вивчаю тему психопатології, е, тему аб'юза, і я знаю, чим це все закінчується. Далі, досить часто психопати можуть е, навіть вбити людину, при цьому ніякої вини вони відчувати не будуть. Наприклад, він вдарив один раз, два, другий раз, третій, ви впали, вдарились висок, виском об стіл і померли. В нього ні один мускул не дрогне. Ні один мускул не дрогне в тому, що е, він це зробив. Знаєте чому? Тому що він вважає, що ви винуваті. Поняли? Винні ви. Ух ти. Так. Подякую. Да, ви винні, ви спровоцирували і ви це заслуговуєте. Далі, іще така цікава річ. Психопати вміють своєю поведінкою доводити свою жертву до суїциду. Вони навіть можуть підказувати, ну давай, давай, он, випригуй в окно, давай, дев'ятий етаж, і раз, і все, і всі твої мучення закончені. Поняли? Або давай, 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 вірьовку подать, і він подасть. І про це ніхто не буде знати. У мене була одна знайома, е, яка говорила іншій своїй знайомій, якщо я раптом випригну з балкона, то щоб ти розуміла, я не збиралася це робити, і я цього не робила. Поняли? Дуже багато побутових, побутових ем, вбивств це саме зроблено психопатами. Тому е, саме краще, що ви можете зробити, це піти від нього. Саме краще, що ви можете зробити, це почати любити себе і ставити своє життя на перше місце. А як це зробити, це вже буде друга історія, але я думаю, після моєї вечірньої казочки вам є над чим подумати. А я нагадую, що, хто мене не знає, я таролог, астролог, психолог Лана Александрова. Ну, я люблю, щоб на мене казали Ланочка, бо мені так приємно. От. І е, пані Ланочка.
І ви пам'ятаєте, що на моєму каналі є таке золоте правило. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, пишуть приємні коментарі і на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Все, всім пока-пока, пишіть свої коментарі, як вам подобаються мої вечірні казочки.